Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 27. Піастри. Через те, що шхуна перехнябилася на бік, щогли зависли над водою, і зі свого сідала на салінгу я бачив унизу лише поверхню бухти. Гендс, який видерся не так високо, як я, був ближче до судна й упав між мною та фальшбортом. Він виринув із води в піні та крові, а тоді знову пішов на дно, уже навіки. Коли вода заспокоїлась, я помітив його скоцюрблене тіло, що лежало в тіні шхуни на чистому світлому піску. Кілька рибок промайнуло над Генсом. Іноді від бриж на воді здавалося, ніби Ізраел ворушиться і силкується підвестись, та він, без сумніву, помер, застрелений і потоплений, зробившись поживою риб саме на тому місці, де готував загибель мені. Щойно я це усвідомив, як мене обняли памороки, млість і жах. По грудях і спині в мене стікала гаряча кров. Кинджал, який пришпилив моє плече до щогли, пік мав розжарене залізо, проте я боявся не фізичних мук. Їх я стерпів би, не ремствуючи, а думки, що можу зірватися з салінга у спокійну зелену воду і опинитися поруч із трупом стерничого. Аж до болю в нігтях я обіруч уп'явся в дерево і заплющив очі, буцім хотів сховатися від небезпеки. Помалу-малу в голові моїй прояснилося, серце забилося рівніше, і я знов себе опанував. На гадку мені одразу ж збігло, що треба висмикнути кинджал. Та він, либонь, засів надто міцно, або в мене просто забракло мужності, і я відмовився від свого наміру, затремтівши всім тілом. Хоч як дивно, але саме це тремтіння мені допомогло. Насправді, ніж тільки з краєчку зачепив мою шкіру, яка прорвалася, ледве я стрепенувся. Кров, звісно ж, зацебеніла дужче, проте я майже звільнився. Приколотими до щогли лишились єдино мій каптан і сорочка. Різко шарпнувшись, я звільнився остаточно і по вантах штирборту зліз на палубу. Ніщо у світі не змусило б мене, приголомшеного всім пережитим, спуститися по завислих над водою вантах бакборту, з яких недавно впав Ізраел. Зійшовши вниз, я сяк-так перев'язав собі рану, вона дуже боліла і досі кривавила, але була неглибока, не загрожувала життю і майже не дошкуляла мені, коли я ворушив рукою. Потім розглянувся довкола, а що судно тепер у певному розумінні стало моїм, я замислився, як спекатись небажаного пасажира, мертвого О'Браєна. Він скотився, як я вже казав, до фальшборту і лежав там, немов потворна, недоладна лялька, розмірами дуже подібна до людини, проте така, далека від барв і приваби життя. Упоратися з ним було неважко, нескінченні трагічні пригоди майже зовсім стерли мою відразу до мерців, тож я перехопив його за пояс, ніби лантух із висівками, і одним махом шпурнув через борт. Він з гучним сплеском поринув на дно, червоний ковпак злетів йому з голови та лишився плавати на поверхні. І ледве зникли бульбашки, я побачив його поряд з Ізраелом. Вони неначе погойдувалися під лад розколисаній воді. О'Браєн, досить ще молодий, був геть голомозий. Його лиса голова лягла на коліна чоловікові, що вкоротив йому віку, і верткі рибки сновигали тепер над обома. Отже, я зостався на шхуні сам один. Якраз узялися на відплив. Сонце стояло вже низенько, і тіні сосон, котрі росли на західному березі, простяглися через гавань та помережили палубу. Повіяв вечірній бриз, і хоч зі сходу бухту захищав пагорб із двома шпилями, снасті почали тихенько співати, а обвислі вітрила заляскали тут і там. Зміркувавши, що судну загрожує небезпека, я хутенько згорнув і скинув на палубу клівери, але з гротом довелося попомучитись. Звичайно, коли шхуна похилилась, гік полетів за борт, і його кінець та футів із півтора вітрила навіть занурилися у воду. Це, на мою думку, тільки збільшило небезпеку. Линви так напнулись, що я боявся їх торкнутись. Зрештою, я роздобув ножа і перерізав фали. Гафель одразу ж упав, і велике черево незакріпленого вітрила розстелилося по воді. А от підтягти нірал я так і не подужав, хоч скільки напружувався, то виявилося понад мою силу. Та й в усьому іншому Еспаньола відтепер мала покладатися тільки на своє щастя, як і я. Тим часом гавань оповили сутінки, останні промені сонця, пам'ятаю, проминалися крізь лісову прогалину і, мов коштовне каміння, виблискували на квітчастій оболонці розбитого корабля. Холоднішало, відплив хутко ринув до відкритого моря, і шхуна дедалі більше лягала на бік. Я перебрався на прову і зирнув униз. Тут, наче було не дуже глибоко, тож про всяк випадок, тримаючись обіруч за обрізану якірну линву, я обережно спустився за борт. Вода ледве сягала мені до пояса, піщане дно було тверде та пооране хвилями, і я, піднісшись духом, побрів на берег, залишивши Еспаньолу лежати на боці з розпростертим на поверхні бухти гротом. Майже тієї ж миті сонце сховалося за обрій. У присмерку, серед розгойданих сосон, тихо свистів бриз.
Так чи сяк, а я нарешті визволився з морського полону, ще й вертався звідти не впорожні. Позад мене лежала відбита в буканірів шхуна, готова прийняти на борт наших людей і знову вийти в море. Мені кортіло якнайшвидше дістатись оборонного табору і похвалитися своїми здобутками. Можливо, мені трохи докорятимуть за відлуку, але ж я відвоював Еспаньйолу і сподівався, що це загладить усе, і навіть капітан Смолет визнає мої заслуги. Отак, розважаючи в чудовому настрої, я попрямував до блокгауса та своїх товаришів. Мені пригадалося, що найсхідніша з річечок, які впадають у гавань капітана Кідда, збігає з двоверхого пагорба ліворуч від мене, і я збочив туди, щоб перебрести річечку де мілкіше. Ліс був досить негустий. Ступаючи вздовж підніжжя, я незабаром обминув край пагорба і перебрів потік завглибшки з половину литки. Я вийшов неподалік того місця, де колись зустрів покинутого на острові Бена Ганна, і рушив обережніше, пильно роззираючись на всі боки. Сутінки погустіли. Коли мені відкрилася розпадина між двома шпилями, я раптом помітив на тлі неба мигку заграву і вирішив, що це, мабуть, остров'янин на палахкотливому вогнищі готує собі вечерю. Мене страшенно здивувала його легковажність, якщо ці відблиски уздрів я, невже їх не побачить Сілвер зі свого стану на болоті? Темрява дедалі чорнішала, і я на превелику силу знаходив дорогу, двоверхий пагорб позаду, і підзорна труба праворуч помалу розпливалася серед мороку. Зірок було мало, та й ті ледве блимали, і я, пробираючись низько долом, раз по раз натикався на кущі і сповзав у піщані ями. Зненацька навколо якось посвітлішало. Я глянув угору. Вершину підзорної труби огорнуло бліде мерехтливе сяйво. Невдовзі за деревами покотилося щось кругле та сріблясте, і я зрозумів, то зійшов місяць. Завдяки йому я хутко подолав решту дороги. Іноді ступаючи, іноді біжучи, я нетерпляче наближався до табору. Одначе, зайшовши в гай перед частоколом, я знову згадав про обачність, сповільнив ходу і рушив трохи сторожкіше. Було б вельми прикро, якби мене після всіх пригод підстрелили свої ж. Місяць підбивався вище й вище, освітлюючи скрізь лісові прогалини, аж раптом просто переді мною між деревами з'явилося сяйво, геть не схоже на місячне. Жарке та червоне, воно час Від часу пригасало, немов вугілля, яке жевріє в багатті. Я хоч убий не міг збагнути, що ж то таке. Тут я вийшов на поруб. Західну частину табору вже заливав місяць, а решта території й сам блокгаус досі лежали в пітьмі, пронизані де-не-де довгими сріблястими пасмами світла. По той бік блокгауза стояло здоровенне вогнище, без перестанку кидаючи багряні відблиски, що гостро контрастували з ніжною блідістю місяця. Кругом ані душі, ані звуку, тільки шум вітру. Вкрай зачудований і, може, навіть якоюсь мірою переляканий, я зупинився. Ми не мали звички розпалювати велике вогнище, бо капітан наказував ощаджати дрова, і я почав побоюватись, чи не сталося тут без мене якого лиха. Тримаючись весь час у тіні, я прошмигнув до східного кінця табору і в найтемнішому місці переліз через палісад. Задля більшої певності я став навколішки і безшелесно парачкував дорогу будівлі. Коли я наблизився, на серці в мене раптом відлягло. Тишу порушував звук, який взагалі важко назвати приємним, і раніше я частенько скаржився на нього, але цієї миті гучне й мирне хропіння моїх друзів видалося мені музикою. Навіть заспокійливий вигук вахтового на судні, оте чарівне «все гаразд», ніколи так не милувало мого вуха. Хай там як, а сумніву не було в одному – варту вони мали нікудишню. Якби сюди підкрався тепер не я, а Сілвер зі своєю зграєю, жодна душа не побачила б світанку. Капітана поранено, от тобі й на, міркував я і знову почав картати себе за те, що кинув друзів у такій небезпеці, коли нема кому й вартувати. Я підповз до дверей та звівся на ноги. У темряві годі було щось розгледіти. Крім безупинного хропіння, чувся ще якийсь дивний шерех, зовсім непоясненний, чи то стріпування крил, чи то дзьобання. Простягши руку вперед, я тихенько ступив усередину. Ляжу на своє місце, подумав я, усміхнувшись, а вранці потішуся, дивлячись на їхнє обличчя. Ураз я спіткнувся об щось пружне, либонь, об чиюсь ногу, її власник спросоння перевернувся на другий бік і застогнав, але не пробудився. І тоді нежданно-негадано темряву розітнув пронизливий крик. «Піастри! Піастри! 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 Піастри!» І так далі, невгавно й одноманітно, мов скрегіт ручного млинка. Капітан Флінт, Сілверів зелений папуга, та ось хто дзьобав шматочок кори і чатував краще за людину, сповістивши про мою появу настирливим лементом. І не встиг я спам'ятатись, як від гострого, лункого, папужого крику всі попрокидалися і посхоплювались на рівні, а Сілвер, брутально лайнувшись, вигукнув: Хто йде? Я пустився навтьоки, проте на когось налетів, відскочив убік і впав просто в обійми іншого пірата, який мене остаточно зловив і стиснув ніби кліщами. «Ану, принеси смолоскипа, Діку», – промовив Сілвер, коли я опинився в їхніх руках. Якийсь чоловік вибіг із блокгауза і за хвильку повернувся з запаленою головешкою.